Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Хмельницький був проданий автомобіль у розсрочку Audi A4. Покупець погодився залишити нам свій відгук. Павло, скажіть, будь ласка, ви задоволені покупкою автомобіля?
Дуже задоволений, автомобіль дуже подобається, саме те, що ми шукали.
Підкажіть, як швидко ви придбали автомобіль після внесення авансу?
Буквально 3 доби, я думаю, було би швидше через вихідні, які прийшли. Трошки була затримка через саме вихідні дні, а так, думаю, було би швидше. В принципі, термінами дуже сильно також задоволені.
Скільки варіантів авто ви розглядали на сайті?
Розглядали взагалі два варіанти, але з першим варіантом не зійшлися з власником автомобіля, другий варіант відразу підібрали і придбали.
Що б ви порекомендували тим, хто ще не наважився купити автомобіль на PlanetAvto?
Насамперед, хоча б зателефонувати, запитати за умови. Якщо хочуть розсрочку, дуже гарні умови, дуже приємні люди працюють, просто прийти і дізнатися всю інформацію для себе і придбати автомобіль.
І що б ви порекомендували PlanetAvto для покращення сервісу?
По сервісу все влаштовує, все чудово, як і з майданчиком, так і з зв'язком з продавцем, якщо не з майданчика. Швидкий огляд, все влаштовує.
Це дякую вам.